Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Окупанти в Криму, ймовірно, побоюються і не знають, звідки їм може прилетіти, тож стягують комплекси радіоелектронної боротьби. В анексованому Криму все частіше стали помічати комплекси Р триста сорок Р П радіоелектронної боротьби, вони ж Поле двадцять один, призначені для придушення супутникового зв'язку частотно-фазовим методом. Також теоретично цей комплекс може застосовуватися для протидії високоточним боєприпасам із супутниковою навігацією. Про це розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко на своєму каналі в Telegram. Передавачі цієї РЕБ так само монтуються на елементах цивільної комунікаційної інфраструктури і використовують електричне живлення з цивільної мережі. Площа охоплення такого комплексу – один передавач в середньому півтора квадратних кілометра. Тобто сотня компактно розміщених мачт – це близько ста п'ятдесяти квадратних кілометрів, зазначив експерт. Він пояснив, чому такі комплекси почали розгортати в Криму. Як би там не було, а очевидно, що у російських окупантів на ТОТ Криму починається формений жим-жим. Чи незнання того, звідки може прилетіти і що саме, змушує їх рефлексувати всіма можливими методами. Наприклад, як це було з баржами чотириста тридцять шість БІС із кутовими відбивачами в районі Кримського моста. І як допомогли вони вам, ці ваші баржі? Ось і Поле двадцять один допоможе так само. Крим буде звільнено, написав Коваленко. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генерал Марк Міллі вважає, що звільнення Криму військовим шляхом є малоймовірним. На його думку, можливе політичне рішення про відхід росіян з українського півострова. Своєю чергою, колишній командувач сухопутних сил С Ш А в Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес вважає, що до січня дві тисячі двадцять третього року Україна може деокупувати Маріуполь та Мелітополь, після чого почнеться звільнення Криму. Водночас окупанти біля кордону з Кримом збудували нові траншейні системи для оборони від контрнаступу Зе Се У. Окупанти вирили окопи та наставили бетонних протитанкових загороджень. Наразі можливості Сил оборони України звільнити окупований Крим силовим шляхом постійно зростають. Ключову роль у цьому має відіграти знищення Кримського мосту. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю «Обозріватель» висловив військовий експерт Олег Жданов. Сьогодні ми демонструємо, що можемо завдавати вогневих ударів і по території Криму. А це означає, що шанси на його звільнення силовим шляхом зростають щодня, заявив він. За оцінками експерта, для проведення успішної операції з деокупації Криму українській армії необхідно створити спеціальне угруповання та забезпечити його необхідними силами та засобами. При цьому ключову роль у звільненні півострова відіграватиме ліквідація Кримського мосту, оскільки він є важливим елементом у логістиці ворога. Навіть сьогодні у зв'язку з пошкодженнями на Кримському мосту, які влаштували добрі люди, не знаємо які. У ворога утруднений рух військових ешелонів та перекидання техніки. Особовий склад вони перекидають, а техніку та боєприпаси не можуть. Це суттєво позначається на боєздатності угруповання на півдні, пояснив Жданов. Водночас він наголосив, що контрнаступальні операції в Криму має передувати успішне звільнення півдня материкової частини України.
До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.